Літо та палаюче сонце. Єдиним порятунком стають річки та озера. Проте часто на шляху до омріяної свіжості виникають перешкоди.
Ну, яка нормальна людина піде в болото оце в таке е, купатися, правильно?
Щороку прибережні зони катастрофічно заростають водоростями. Це створює небезпеку не лише для пляжників, навіть для риб.
Це я тут його мало зрізав, ось, а, а, а це воно росте до восьми метрів глибиною. Стишує течію і з-за цього замулюється плеса і тоді не заболочується місцевість. На пляжах ще тим ось цю, якщо їх декілька штук, і в це можна запутати ногу і навіть втонути.
Олег Хмельницький вже три роки працює на цьому водному комбайні. Каже, що техніка дуже зручна і витривала.
Добавили обертів. Цікаво зроблено, техніка не буде не, не одна, ніякий механізм не, не буде працювати, поки не звуковий сигнал не зробиш. Керування пультом дуже зручно. Молодь, яка вирісла на іграшках, дуже легко буде управляти цією машиною.
Справжньою напастю українських водойм вважає чилім або водяний горіх. Рослина занесена до Червоної книги України. Однак за останні роки його кількість різко підвищилась. І тепер страждає вся водна фауна.
Було стільки, що просто жах. На одному кущі до дванадцяти горіхів. На слідуючий рік, виходить, не менше десяти нових кущів. Заростає так щільно, що кисню ні рибі, нічому не вистачає. І під ним нічого не живе.
Такі чудернацькі плоди прибиваються до берега і змішуються з піском, від чого той перетворюється на мінне поле.
А воно дуже колюче, до такої степені, що просто пробиває тапочок і, і колесо автомобіля. І оцей вершечок відломується внутрі, в нозі залишається і потім гніє.
Щоб очистити акваторію Дніпра, пан Олег працює щодня. За восьмигодинну зміну він зрізає до тридцяти тонн водоростей.
Я починав чистити канал, було досить багато. Я його викошував в день по двадцять, по тридцять оцих, а кожен десь до півтори тони. Ну, порахуйте.
Потім рослини відвантажують на берег і вивозять на утилізацію. Всього в місті Києві працює три плаваючі комбайни.
Раніше були куплені два е, комбайни «Мобітрак» і «Труксор». Вони е, і плаваючі, амфібії, вони і плаваючі, і можуть виповзати на берег. Ця штука на берег не виповзає, вона тільки водяна.
Аквамарин єдиний в Україні. Хороша якість та висока вартість, тож не всі комунальні господарства можуть собі це дозволити.
Техніка зроблена в Канаді, зроблена з різних, скажімо так, інгредієнтів самих ведучих фірм світу. Не дешева, я, чесно говоря, не, не, не можу сказати точної цифри, але десь близько ста сорока тисяч доларів вона коштує.
Тому в невеликих містах і селищах населення продовжує боротися більш примітивним способом.
А раніше, да, дядьки брали, просто закидували на вірьовці е, граблі і тими граблями витягували разом з корінням.
Марина Палій, Олексій Трушин. Суспільна студія «Марафон».